Чому пенсії звичайних українців є мізерними, ти дізнаєшся, додивившись це відео до кінця. А поки рекомендую підписатись на телеграм, що в посиланні в описі профілю, а також зідзвонитися зі мною за наявним контактом. Я надам тобі розширену консультацію щодо твоєї ситуації з майбутньою пенсією. Отож, чому більшість наших співвітчизників має дуже малу пенсію? Як ми знаємо, пенсія – це двадцять п'ять-тридцять відсотків від рівня офіційної заробітної плати. Більшість наших людей працювали на мінімалках або ж оформлювали мінімалки та доотримували зарплатню в конверті. Ще гірше, коли в конверті була абсолютно вся зарплатня, тому що нараховується тільки мінімальна соціальна допомога, а не твереза пенсія, яка дійсно мала би бути вирахована з рівня достатку людини. І все одно, якщо людина працювала офіційно, мало хто мав високі зарплати, а отже, мало хто має високі пенсії. В цивілізованих країнах світу на такий випадок це все діло дофінансовується за рахунок приватних пенсійних накопичень, а також накопичувальної системи, тобто є цілих три рівні. В нас станом на сьогодні теж трирівнева система. Перший діє, який дає двадцять п'ять-тридцять відсотків від зарплати, другий поки активно не діє, а от третій чомусь українці не використовують. То тепер питання до нас, а не до когось. Чому ми не використовуємо те, що працює? Почніть використовувати те, що працює, і будете мати набагато кращий достаток. І знову ж таки, консультацію з цього питання я надаю приватно, індивідуально та безкоштовно. В профілі контакти, звертайтесь, з радістю допоможу.